Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і в нас закінчився сезон, розпочався новий, а це означає, що сьогодні буде відкриття. Відкривати ми будемо, звичайно, Full Бравл Pass та Omega Box. На Ultra Box я набити не зміг, тому що часу не було, був в селі, а там робота. І перед тим, як будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Інстаграм та Телеграм. Що ж, і поїхали відкривати Omega Box. Omega Box. Дуже гарна мелодія, до речі, така. Ага. <laughs> Мені подобається. Так, там щось було предметів сімнадцять, так, якщо я не помиляюсь. Так, скін якийсь. На вольта. О, пу-пу-пу, навіть не знаю, який скін. Угу. <laughs> Я думав, чесно кажучи, вже всі скіни є на вольта, але ні. Відкриваємо стардроп. Угу. Так, і про пас. Ой, правил пас. Так. Ну, тут все як завжди, золото, очки сили. Ем, і я ще вирішив провести один експеримент. Я вкачав нового бійця на максимум. Отого Дже Джейонг, Джейонг, як там його. От. Але я йому не купував гаджети і пасивки. Тобто, е, як виявляється, вигідніше, щоб гаджети і пасивки нам випадали із стардропів. Е, є альтернативна нагорода. Тобто, якщо у вас full аккаунт, то з легендарного стардропа вам тисяча золота випадає, з міфічного п'ятсот. Але вам гаджет з, з міфічного випадає, а пасивка з легендарного. От, і це означає, що ви економите. Ну, <laughs> сподіваюсь, я все доступно пояснив, тому що я цього не зрозумів і сам. Що ж, відкриваємо легендарний стардроп. Хто нас дивиться в Тіктоці або в YouTube Шортсах, обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал. Я хочу сто тисяч підписників. Закриваємо очі, відкриваємо. Ось, за що я казав, за що я казав, пасивка з легендарного <laughs> стардропа. Тобто ми зараз зекономили тисячу золота.
Ага. <laughs> Ну, тобто, замість того, щоб е, ми її купили за дві тисячі золота, щас, щас, щас вона нам випала з легендарного стардропа, але є альтернативна нагорода у вигляді тисячі золота з легендарного. <laughs> Ви розумієте? <laughs> Що ж, ось, з міфічного п'ятсот. А міг би зараз випасти гаджет за тисячу, і ми б зекономили п'ятсот золота. <laughs> Що ж, відкриваємо. Епічний. Сезон, до речі, розпочався два дні тому. Я цілих два дня не заходив в Brawl Stars. Але я знаю, що тут є. Тому що я заходив з твінка. З одного твінка. От. Так, відкриваємо. А, і ще, до речі, будь ласка, графічні дизайнери, будь ласка, напишіть мені в Інстаграм. Мені потрібна ава, шапка і все. <laughs> От, напишіть мені, будь ласка. Ну, е, ті, хто працює в основному у фотошопі. Угу. Ой. Так, відкриваємо. Відкриваємо стардропи. Ем, ще там є начебто дуже багато гіперів, які нам потрібно відкрити. Гаджет. Будь ласка, гаджет. Флінги. Ну, як мінімум, уже тисячу золота ми точно зекономили. Це чудово. Ну, та є ж! <laughs> Є ж справедливість. <clears throat> Ми вже зекономили півтори тисячі золота. <laughs> Кайф.
Відкриваємо далі. Так, все, все відкрили. Ось. Ось, я нічого не купував. Тут є щит і урон лише. І нам ось гаджет один випав і пасивочка. Ось так, ось так. <clears throat> Так, у нас є квести, у нас є новий режим. Е, я вже в нього грав, він в цілому непоганий, цікавий. Посилення васабі є, скінчик на Кенджі, скін шикарний, ми його обов'язково купимо. І як я ще пам'ятаю, є е, ось такий набор на Кенджі. Я думав, чи його купувати, але, але у нас зараз тисяча двісті п'ятдесят сім кристалів. В магазині є ось такий набір суші. Тут у нас буде скінчик на Еша, але я не знаю, чи нам вистачить. чотириста, вісімсот, уже ось тисяча двісті, тисяча триста, тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, тисяча сімсот, тисяча вісімсот. Нам потрібно, щоб це все відкрити. тисяча вісімсот. Задонатити ще шістсот кристалів, ну якось би не сильно <laughs> хотілося. Ну, в цілому, якби і можна, так? Ну, ще з Бравл Паса у нас будуть кристали. Коротше, я подумаю, що з цим ми будемо робити, але відкриття суші в нас буде обов'язково. От. Побачимо. Так, е, ну, ну давайте відкриємо зараз. Давайте відкриємо. Два суші. Наша перша сила васабі. Е, це якийсь там супер гарячий <laughs> на Мортіса. Ну, звичайно, це ж мій улюблений перс.
Те щось таке. О, можна, будь ласка, нас ту. На Тіка, ну, непогано. <laughs> Тік, Мортіс. <laughs> Так, відкриваємо пін. Відкриваємо пін. Так, е, ось тут в нас васабі. Сили васабі. Тут скінчики. Всі скінчики дуже гарні. Особливо мені, звичайно, подобається на Кенджі, на Грея і на Тару. Ну і Спраут. <laughs> Теж скінчик дуже милий. Так, виходимо, виходимо. Давайте ще тут все відкриємо. Я не зміг дійти до кінця, тому що, ну, там часу не було, а ще потім новий сезон розпочався, я вже взагалі зайти не міг. Так. Давайте вже тут все відкриємо, щоб воно вже нам не мішало. О, легендарний стардроп. Закриваємо очі. А, е, е, <laughs> Хто нас дивиться в YouTube шортсах або в TikTok, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на YouTube, тому що я хочу сто тисяч підписників. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Кредити? Так, кредити, звичайно, кредити. Вже сімнадцять тисяч. Ще три тисячі виходить, і в нас буде метеоритка. Третя метеоритка. Та ну ладно. Хто нас дивиться в Тіктоці та YouTube шортсах, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube обов'язково, я хочу сто тисяч підписників. Закриваємо очі, відкриваємо легендарний стардроп. Ще одна пасивка. Уже дві з половиною тисячі золота ми зекономили. Уявляєте? <laughs> Міфік. Якщо ще зараз випаде гаджет. Ех. <laughs> Але, але нічого страшного, в нас ще є всі шанси вибити останній гаджет. Вибити ос- останній гаджет. Так, ранговий. Щось нічого не випадає з рангових. Міфік. Ну давай, ну гаджет, ну гаджет. Ранговий.
О! О, це хорошо. <laughs> Оце нормально. Так, стардропи. Епічний. Ще один легендарний. Е, хто, хто нас дивиться в YouTube шорти? О, легендарний стардроп. Хто нас дивиться в Тіктоці або YouTube шорцах, ставте лайки і підписуйтесь на YouTube канал обов'язково, тому що я хочу сто тисяч підписників. Закриваємо очі. Ну, пасивка вже нам точно не випаде. Хто, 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 хто? Це якась Лола. А, Джуджу. Ну це Джуджу, це в нас більш-менш новий персонаж. Я ще не звик до її озвучки. Ну, нам випав новий скін на Джуджу. Nice. Так, ранговий ще один. Щас ми так весь Бравл Пас. Ой, Про Пас доб'ємо. <laughs> Спрей. Стардроп. М, Так, міфік. Ну, останній гаджет. Ну давай. Скін на Фенга. А, це із цих нових за тисячу флінгів. Нормально, в принципі. Ранговий ще двісті п'ятдесят. Ні. А вже все. <laughs> Так, ще один звичайний стардроп. Ранговий. Ну, скін якийсь дайте з рангового. Щось дуже багато флінгів. Що, ще один легендарний. <laughs> Дуже багато легендарних стардропів. Е, хто нас дивиться в YouTube шортсах або в Тіктоці, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал. Закриваємо очі. Е, кредити. Знову кредити. Гаджет. Ми відкрили full Джонджі Джей Джей Йонг Джей Йонга. <laughs> Норм. Реально норм. Ми зекономили три тисячі золота.
Шикарно. Так, останній стардроп на Оллі. Пінчик на Оллі. Так, п'ять кристалів. І до кінця пропаса в нас ще п'ять рівнів. Це дуже мало, насправді. Я думаю, навіть ось сьогодні або завтра ми вже його доб'ємо. А тут що я не забрав? А, щоденні. О, так, купуємо, мабуть, відразу Бравл Пас. Відразу його купуємо, щоб що? Щоб був. <laughs> Угу. Так, добре, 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 добре. Будемо виконувати квест, забирати кристали і потім робити відкриття суші. А подія буде через чотири дня. Нормально. Що ж, заходимо. А. Заходимо на наступний аккаунт. Заходимо. Зайшли. Тут у нас маленький ящичок. А, ще, до речі, там є дуже цікавий комікс чи манга, як воно називається. Саме то, де Кенджі. Там цікаво. Так, відкрили Олі. Це в нас останній зараз буде міфік. А, ну, так, це ось він і є. Чейзі. <laughs> Так, і відкриваємо далі стардропи. Дже Йонг. Ну, тут не дуже цікаво, ми це все проклікаємо. Та й будемо на цьому закінчувати. <clears throat> Угу. Давайте і тут ще відкриємо суші. Суші відкриємо. Васабі сила. На Леона. Непогано. Ще одна. Ем, насправді дуже якась довга анімація. Такс, такс, такс. Заходимо на ще один аккаунт. Зайшли. <clears throat> Закінчився сезон. Ящик за нуль кубків. <laughs> Скінчик на Джина. Макака. Макака Джин. Угу. До легендарного стардропа я тут не дійшов. На жаль. На жаль. О, легендарка. Хто нас дивиться в Тіктоці або YouTube Шортсах, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал, тому що я дуже хочу сто тисяч підписників. Закриваємо очі. О, скінчик. Це Джанет. Е, я думаю, це ота новий той скін. Е, супергеройський. Супергеройський Джанет. Ні. Попстар. Ну гаразд, ну гаразд. Не вгадав. Нічого страшного. <clears throat> Відкриваємо. Так. Так, і ще в нас залишається останній, так? Так, останній аккаунт, це в нас третій. І ще зараз буде четвертий. Угу. Гіпер на Кенджі. Блін, я от не знаю, купувати чи ні. Е, ну, я, я взагалі Кенджі дуже люблю. Я ж, я ж, я ж на нього майстерність вкачав. Але, блін. Ах, заходимо на Бачите, не зайшов Бравл Stars два дня і в нас збився стрік. Ну, добре, що хоч на основі не збився. Заходимо на останній аккаунт. Ми тут. Угу. Скінчик на Єву, яблучна, яблучна Єва. <laughs> Яблучко. Тут лише вісім стардропів і кредити. Так, так. Так, тут теж зараз швиденько заберемо і будемо на цьому закінчувати. Так, тут теж забирати, тому що я не забирав міпл. Ось ця іконка непогана. Два суші. Ще поки що більше двох суш мені не випадало. Там насправді дуже маленький шанс. <laughs> Чотири суші і скін. А, скін би хотілося на Грея. <laughs> Я ще, чесно кажучи, в шоці, тому що я тільки сказав, що ні разу не випадало. І тут нам випало. Шелі. Блін, непогано. Але, звичайно, шкода, що це не на основі. <laughs> На Бель. Цікаво, який скін. До речі, дуже імбове оце посилення васабі на цього е, Фінкса. О, дуже імбове. Грей. Ну можна ж. <laughs> На Грея. Хорошо.
Блін, взагалі непогано. Дуже непогано. Так. Давайте вже оце заберемо. Подивимось скінчик на Хрея. Не пам'ятаю, він тут вкачаний чи не вкачаний. Я думаю, вкачаний, тому що цей перс мені подобається. На цьому аккаунті ні. <laughs> Не вкачаний. І в нас тут немає золота. Ну ладно. Ладно. Так, е, все. На цьому все. Ми будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь. Підписуйтесь на Інстаграм, Телеграм. Всі посилання будуть знизу. І всім гарного дня і до наступного відео.